Про можливість масштабних махінацій під час голосування поза виборчими дільницями опозиційні сили повідомили ще за день до початку виборів. Голосування на дому є самим для контролю з сторони наблюдателі, членів комісії і громадськості. Тому що коли з коробки, в яку надо кидати бюлетені, починають об'їжджати дома, якщо по маршруту цих домов. или там квартир должно быть 100, то доезжая до 10, по дороге теряется милиционер, который должен сопровождать эту компанию, наблюдатели, члены комиссии от оппозиционных партий. И после этого происходит единичный сброс, І этого для тих квартир, до которых не доїхали, уже їхати, конечно, не будуть. Не та місія буде виконана. Як показав день виборів, опозиція не помилилась. Люці Олесевич вже близько 80 років. Після перенесеного інсульту сама дістати з виборчої дільниці вона не може навіть по квартирі. Пенсіонерка пересувається допомогою милиць. Тож Люція Кузьмівна це здалегідь до виборчої комісії, аби проголосувати вдома. Взялі до клетів справки, котрий нужна справка з поліклініки. І копія паспорта, і все это було занесено на участок, де там сказали, все взяли, отметили, що взяли і сказали, що ждіть після 11 часов к вам приїдуть. Але ніхто так і не з'явився у комісії, стверджують, що усі папери передали до державного реєстру. Але там про Люцію Олицевич навіть не чули і документів не отримували. Я взяла, позвонила в госреєстр. Чим діли? Они там поискали і сказали, що нет, никаких бумажок ваших не було. Они не получали. Було предложено идти бежать в этот суд где-то на фронзе, на Фрунзе, да. І там в общем, как бы сказати, а потім назад бежать, в общем, так далі. В общем, все це зробили. Зважаючи на свій стан здоров'я, до суду пенсіонерка не звернулася, а так само як і сотні інших обдурних одеситів, в яких вкрали голос. Transcrição e aí